Тиждень, що минає, можна назвати безпековим і для України, і для західних країн в цілому. Адже саме питанням безпеки були присвячені головні зустрічі: Мюнхенська конференція, зібрання міністрів оборони країн Євросоюзу та засідання контактної групи з оборони України, відоме як «Рамштайн». Перед засіданням Ради ЄС із питань оборони 11 лютого Європарламент схвалив погоджене раніше на найвищому рівні виділення Києву кредиту на 90 мільярдів євро на цей та наступні роки. Однак міністри оборони блоку застерегли: без збільшення внесків кожної держави та додаткових зусиль Європи цієї суми буде замало. Детальніше про тиждень безпекових обговорень Олександр Мужичук.
Володимир Зеленський у промові на 62-й Мюнхенській конференції з безпеки наголосив, що Путін ніколи не відмовиться від ідеї війни, а зупинити його можна лише завдяки продовженню санкційного тиску та реальними гарантіями безпеки для України.
Він може бачити себе царем, але насправді він раб війни. Якщо він проживе ще 10 років, війна може повернутися або розширитися. І ось чому ми кажемо, що мають бути реальні гарантії безпеки для України та Європи, сильні безпекові гарантії.
Зеленський спочатку довго і нібито щиро дякував партнерам за підтримку, яку вони надають Києву, а потім критикував адміністрацію Джо Байдена. Український президент пригадав, як перед повномасштабним вторгненням спрямував до американських генералів тодішнього головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного, щоб той пояснив американцям, що Україні потрібна зброя для самозахисту.
Я сказав, нам потрібні джавеліни, стінгери і реальна зброя, що здатна зупинити російську армію, щоб вони побачили, що ми не стоїмо голіруч. Це було дуже важливо. Але найбільш практична порада, яку генерал Міллі міг дати Україні в той час – копайте окопи. Таку відповідь привіз мені мій головнокомандувач. Просто уявіть, сотні тисяч російських солдатів на ваших кордонах, засилля військової техніки, і все, що ви чуєте, це «копайте окопи».
Гучні овації лунали і під час виступу держсекретаря США Марко Рубіо. Дружній тон його промови різко контрастував із минулорічним конфронтаційним виступом віцепрезидента Джей Ді Венса.
We care deeply about your future and ours.
За словами Рубіо, американці завжди будуть дітьми Європи, і США та Старий Світ належать одне одному.
And if at times we disagree, and this is why we do not want allies to rationalize the broken status quo. We want allies who can defend themselves so that no adversary will ever be tempted to test our collective strength.
Нам потрібні союзники, які можуть захистити себе, щоб жоден противник ніколи не піддався спокусі перевірити нашу колективну силу.
This is why we do not want our allies to be shackled by guilt and shame.
Ось чому ми не хочемо, щоб наші союзники були скуті почуттям провини та сорому.
We want allies who are proud of their culture and of their heritage, who understand that we are heirs to the same great and noble civilization
Нам потрібні союзники, які пишаються своєю культурою та своєю спадщиною, Які розуміють, що ми є нащадками однієї і тієї ж великої та благородної цивілізації, і які разом з нами готові та здатні захищати її.
У своїй промові Рубіо навіть не згадав про Росію і НАТО, але вже потім, відповідаючи на запитання, висловив сумніви щодо реальної готовності Кремля припинити війну в Україні. Держсекретар США зазначив, що Москва зазнає відчутних втрат – близько 7-8 тисяч військових на тиждень, і навряд чи зможе досягти своїх початкових цілей у війні.
Ми не знаємо, наскільки серйозно росіяни налаштовані щодо припинення війни. Вони кажуть, що налаштовані і на яких умовах вони готові це зробити. Однак чи зможемо ми знайти умови, прийнятні для України, на які Росія також погодиться?
Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що цілком згодна з Рубіо в тому, що Європа має бути сильною. Чиновниця також поділяє точку зору, що саме Росія, а не Україна, не бажає миру.
Взаємна оборона – це не факультативне завдання для Європейського Союзу. Це зобов'язання, закріплене у нашому договорі, і на те є вагомі причини. Це наше колективне завдання – підтримувати один одного у разі агресії. Або простіше – один за всіх і всі за одного. Ось у чому сенс Європи.
В свою чергу Британія відправить авіаносну ударну групу до Північної Атлантики, оголосив британський прем'єр Кір Стармер. 11 лютого НАТО розпочало військову місію «Арктичний вартовий» для посилення своєї присутності в Арктиці в рамках обіцянок президенту США. Раніше Трамп наполягав на тому, що регіон і, зокрема, Гренландія, недостатньо захищені. До цього 7 січня Лондон допоміг Вашингтону затримати танкер російського тіньового флоту «Марінера» у Північній Атлантиці.
Сьогодні ми не на роздоріжжі. Дорога попереду пряма та зрозуміла. Ми маємо нарощувати нашу фізичну силу, бо це валюта нашого часу. Ми повинні вміти стримувати агресію, і так, за потреби, нам слід бути готовими боротися, робити все, що потрібно, щоб захистити наш народ, наші цінності та наш спосіб життя. І як Європа ми маємо стояти на своїх двох ногах.
Перед Мюнхенською безпековою конференцією у Брюсселі провели засідання контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн». За результатами зустрічі Україна отримає військової допомоги на додаткові 38 мільярдів доларів. Основний акцент партнери Києва зробили на посиленні протиповітряної оборони.
Найефективніший засіб протидії балістиці – це ракети ПАК-3 до систем «Петріот». Нам критично потрібні засоби для перехоплення балістики, адже Росія хоче знищити нашу критичну інфраструктуру цієї зими. Закликаю партнерів терміново передати Україні пакети ракети ПАК-3 зі своїх складів та для захисту нашої енергетики взимку. Також закликаю партнерів збільшити внески у програму PURL, що добре працює і через яку ми також отримаємо ПАК-3 та інші критичні Ракети.
Я цілком певен, що постачання життєво важливого американського обладнання в Україну триватиме. Як зазначав учора, близько 90% критичних потреб України в протиповітряній обороні. Тож я абсолютно переконаний, що постачання триватиме, і ми зможемо зібрати достатньо коштів для цього.
Як йдеться на сайті Міністерства оборони України, за результатами зустрічей Україна отримала підтвердження нових внесків в інноваційні військові напрями, зокрема розвиток дроново-штурмових підрозділів. Олександр Мужичук, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.